Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. А ми продовжуємо разом пізнавати неймовірно загадковий, фантастично незвичайний і захопливий світ природи. Сьогодні я розпочну заняття дещо незвично. Поміркуйте та назвіть, що необхідно для приготування піци. Упевнена, що кожен з вас назве борошно, помідори, трохи солі та улюблена начинка. Усе правильно. А без чого приготування нашої піци буде неможливим? Якщо зі смаками ми можемо поекспериментувати, змінюючи інгредієнти, то для її остаточного приготування необхідна електрична чи теплова енергія. Та ви й самі про це знаєте. Пригадайте, як стає некомфортно, коли у квартирі вимикають світло. Ані зарядити улюблений гаджет, ані зігрітися в холодну пору, ані почитати улюблену книгу чи подивитися фільм. У такі моменти ми почуваємося досить некомфортно. Звідки ж береться електрична енергія? Вона приходить до нас зі спеціальних підприємств, електростанцій. Вони бувають різні. Теплові електростанції спалюють вугілля. Їх можна порівняти з величезними печами. Тепло використовують для утворення пари, яка обертає турбіну. Так отримують електроенергію. Гідроелектростанції використовують воду для отримання електричної енергії. Тут вода обертає турбіну для генерування електричної енергії. Атомна електростанція використовує енергію атома для отримання електроенергії. Як це відбувається і що таке атом, ви дізнаєтеся в старших класах. Електростанції для отримання електричної енергії використовують природні ресурси, зокрема вугілля, воду, енергію атома. Діяльність атомних, теплових та гідроелектростанцій суттєво впливає на забруднення навколишнього середовища. Частину екологічних проблем ми можемо подолати самі, якщо будемо дотримуватися екозвичок. Проте екологічні проблеми сьогодні сягають таких розмірів, що самотужки з ними не впоратися. Їх розв'язання потребує злагоджених зусиль усього людства. Для подолання екологічних проблем науковці, інженери, конструктори розробили різні способи. Одним із них є екологічно безпечне виробництво електроенергії сонячними та вітровими електростанціями. Сонячні електростанції перетворюють енергію сонячного випромінювання на електричну.
Для здійснення такого процесу використовують сонячні фотоелектричні панелі. Найбільша сонячна електростанція України збудована у Дніпропетровській області біля села Старозаводське. Там на площі 400 гектарів діють 75 тисяч сонячних батарей. Сонячні батареї невеликих розмірів можуть бути встановлені на даху приватного будинку і забезпечувати його жителів енергією. Оригінальним способом закріплено сонячні батареї у Київському зоопарку. Перше у місті сонячне дерево для підзарядки електронних пристроїв. Погоджуюся, що це оригінальна ідея. Для природи безпечнішими за теплові та атомні електростанції є вітряні електростанції. Вони перетворюють енергію вітру на електричну. Найбільшу в Україні вітрову електростанцію споруджено біля села Ботієво Запорізької області. Такі пристрої, як сонячні колектори, дають змогу заощаджувати електроенергію та природний газ, що мали б використовуватись для нагрівання води в домашніх умовах. У сонячних колекторах воду нагріває сонце. Для збереження повітря, води чистими необхідно використовувати менше електроенергії. Багато електроенергії ми використовуємо для освітлення кімнат, тому вдень необхідно використовувати сонце. Обов'язково відкривайте вдень штори, ролети та слідкуйте за тим, щоб вікна були чистими. Вимикайте електроприлади, коли ними ніхто не користується. Щоб закріпити наші знання, пропоную дати відповідь на такі запитання. Виберіть прилади, які потрібно вимикати, коли ними ніхто не користується. Зарядку для телефона, фен, праску чи усі відповіді правильні. Правильна відповідь – усі відповіді правильні, оскільки і зарядку для телефона, і фен, і праску необхідно вимикати після активного користування з метою збереження електроенергії та власної безпеки. Пропоную перейти до наступного запитання. Визначте за зображенням, яка лампа світить в оселі – розжарювання чи енергоощадна? Правильна відповідь – це звичайні лампи розжарювання. Вони погано зберігають енергію. У такому разі необхідно змінити їх на електроощадні лампи. Також енергозбереження досить поширене в побуті завдяки встановленню металопластикових вікон, що гарно зберігають тепло.
Нам також необхідно зберігати тепло в оселях. До осель тепло потрапляє з котелень. Для отримання тепла в котельнях спалюють чимало вугілля, нафти, газу, використовуючи при цьому багато природних ресурсів і водночас забруднюючи навколишнє середовище. Деякі спеціальні котельні для спалювання і відповідно отримання тепла використовують солому, дрова, палети. Вони менш шкідливі, але все одно забруднюють природу. Чим менше ми будемо дарма витрачати тепла, тим тепліше буде в оселях, а значить менше витрачатимемо вугілля, нафти, газу і менше забруднюватимемо повітря. Для того, щоб зберегти тепло в оселях, перед батареєю не можна ставити предметів, тобто затуляти її. Це може зашкодити надходженню тепла для обігріву кімнати. Додатково можна зберегти тепло, установивши за батареями тепловідбивний екран. Тепловідбивний екран – це спеціальний утеплювач з алюмінієвим покриттям. Він відбиває теплові промені від стіни назад у приміщення, що сприяє зменшенню тепловтрат. Тепер батареї будуть обігрівати не стіни, а кімнати. Якщо в будинку дерев'яні вікна, а не пластикові, їх необхідно також утеплити перед настанням осінньо-зимового періоду. Ми визначили, що електростанції та котельні використовують природні ресурси, які є джерелами енергії. Це вугілля, газ, нафта, торф, вода, сонце та вітер. Деякі з них є вичерпними, тобто такими, які неможливо відновити. Невідновлювальні природні ресурси – це ресурси, які під час їх видобутку і використання не відтворюються природою або відновлюються в терміни значно більші, ніж швидкість їх використання. Саме до невідновлювальних природних ресурсів належать вугілля, газ та нафта. На жаль, природа не завжди може відновити свої ресурси, зокрема енергетичні, тому ми маємо ощадливо їх використовувати. До відновлювальних енергоресурсів належать сонячна, вітрова, геотермальна енергія, теплова енергія океану, гідроенергія припливів, хвиль та водотоків. Можна зазначити, що використання відновлювальних енергетичних джерел – це крок у майбутнє. Науковці постійно шукають можливості розробити нові енергетичні джерела. Вам відомо, наскільки шкідливими для природи є викидні гази автомобілів, у двигунах яких згорає бензин та дизельне паливо.
Науковці й конструктори розробили електромобілі й водневі автомобілі, що не забруднюють довкілля. Нині у світі експлуатують кілька мільйонів електромобілів. В Україні їх понад 20 тисяч. Один із них – це екскурсійний електромобіль у дендропарку Софіївка у місті Умань. Будь-які екологічно безпечні матеріали і вироби з них після завершення терміну використання потребують безпечної утилізації. Якщо цього не робити, то й вони перетворюються на сміття, яке, як ви вже знаєте, становить загрозу довкіллю. Для зниження негативного впливу шкідливих виробництв на навколишнє середовище використовують технологію безвідходного виробництва. Вона полягає в тому, що відходи одного виробництва не перетворюються на сміття, а стають цінною сировиною для іншого. Наприклад, щоб доменні шлаки, відходи металургійних заводів, не забруднювали довкілля, з них на заводі з виробництва будівельних матеріалів виготовляють шлакоблоки. Основне застосування шлакоблоків – це зведення стін різних будівель. Крім технічних способів розв'язання екологічних проблем, важливим залишається лісовідновлення та збереження лісових насаджень під час зведення нових житлових масивів. У питаннях подолання основних екологічних проблем Україна співпрацює з іншими країнами, адже атмосфера і світовий океан не мають кордонів. Нині всі країни переймаються забезпеченням сталого, тобто збалансованого розвитку, що спрямований на економію природних багатств. Характерною ознакою сталого розвитку є задоволення сучасних потреб людства без шкоди для майбутніх поколінь. Якщо кожен житель та кожна жителька планети буде відповідально ставитись до збереження природи, то така поведінка теж сприятиме сталому розвитку. А наразі все. Час поповнювати власні енергетичні ресурси. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!